Так, привіт, друзі! Знову лабораторія автосвітла VAPILA. Знову у нас машина з поганим світлом. Що ми робимо? Показуємо дуже швидко, коротко. Opel Astra, сліпий, як завжди, на галогені. Лікуємо, поїхали. Друзі, от таке світло у нас вже вийшло. Машина була на галогені, як завжди, світла немає. Рефлектор, машина дуже, ну, як самі розумієте, це машина така бюджетна, тому і, відповідно, світло в неї було теж бюджетне, в неї стояли рефлектор і звичайний галоген. Ну і світло було щось приблизно там скільки? 500 одиниць, так? Василь Вікторович?
Да.
Скільки одиниць? Бляха.
700 таке, ну,
700 одиниць, добре. Фари дуже погано розкриваються. Вони, це фари фірми Hella. Вони, ну, досить тяжкі в розборці, как би, будете ви цим займатися або ні. Але, как би, якщо зараз вже у нас досить багато в країні нормальних, как би, станцій, які займаються, тому можна вести такі фари. Встановили ми bi-led лінзи, які ми дуже полюбляємо. Це bi-led лінзи від компанії Infolight, модель S1. Це дуже класна лінза, вона досить компактна і вона дає таке дуже яскраве світло. Підібрали сюди квадратні маски, які чітко просто стали і дуже, ну, симпатично, як мені так кажеться, може якось вам по-іншому. І от таке от у нас світло. Фари були дуже брудні внутрі, їх вимили. Ця машина — це машина конторська, це наші друзі, наша компанія, які наші підписники, пригнали нову машину, яка, ну, коротше кажучи, треба ганяти, мати нормальне світло, а де йому взятися, якщо там галоген. І машина їздить дуже багато. Показую вам то світло, яке у нас є. Василь Вікторович нам сказав, що там було 700 одиниць. Зараз ми бачимо трошечки менше 3000 одиниць на, ну от, 3000 одиниць ми бачимо на одній фарі і приблизно ті ж самі 3000 одиниць з іншого боку.
Все чітко на свої місця, в рефлектор, через гайку. Нічого, все чітко, все круто. От таке дальнє світло. От ті от жовті плямки, які от там от трошечки ми бачимо їх. Це наш галоген. Якщо ви бачите, дуже чітко попадає туди світло, куди воно повинно бути. Трошечки вище світло тіньової границі. Це Opel, 15 рік. Прокачали, зробили. І якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк і вподобайку, як зараз кажуть, і підписатися, тому що ми говоримо тут тільки о нормальному, класному світлі, яке не засліплює зустрічний транспорт. Їздіть в безпеці, з комфортом. Це VAPILA. Пока.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.